Уляна провела пальцями по блискучій шерсті свого великого вівчарки, якого звали Бурко. Він був розумним, відданим і надзвичайно слухняним. Її чоловік, Богдан, буквально обожнював собаку, а Бурко відповідав йому взаємністю. Але сьогодні Богдан був на роботі, і Уляна залишилася сама вдома. Вона хотіла розважитися і вирішила трохи погратися з собакою, взяла його улюблений м'ячик із червоної гуми і почала кидати його в повітря. Бурко радісно підстрибував, ловив м'яч і виконував команди, виляючи хвостом, а часом навіть виглядав, ніби йому це вже трохи набридло. Проте через деякий час поведінка Бурка почала змінюватися. Він став частіше обнюхувати Уляну, особливо її ноги та стегна. Спочатку вона не надала цьому значення, думаючи, що це частина гри, але потім пес несподівано поклав лапи їй на плечі і облизав обличчя. «Бурко, ти що?» Здивовано запитала вона, відштовхуючи його, але пес не прибрав лапи, навпаки, наблизився ще ближче. Уляна не могла зрозуміти, що відбувається. Адже раніше Бурко ніколи так не поводився. Так, він завжди був ласкавим, але не до такої міри. Вона спробувала відійти вбік, але пес одразу ж пішов за нею. «Ладно, гра закінчена», – твердо сказала вона, але Бурко, наче не чув, став поруч і почав повільно притискатися боком до її ноги. Уляна відчула, як його напружене тіло торкається її стегна, і їй стало не по собі. Щось було не так. Вона намагалася сісти на диван і взяти телефон, щоб подзвонити Богдану, але раптом Бурко стрибнув на неї, збивши з ніг. «Ой!» – вигукнула Уляна, вона важко дихала, відчуваючи, як пес нависає над нею. Його гаряче дихання пекло шкіру, а очі блищили якимось диким вогнем. Уляна намагалася піднятися, але міцні лапи тримали її на підлозі. «Бурко», – прошепотіла вона, намагаючись не панікувати. «Заспокойся, це не гра», та пес, здавалося, не чув її. Його інстинкти, які раніше дрімали, раптом пробудилися. Це був не той лагідний і слухняний собака, якого вони з Богданом виховали, він став іншим, диким. Уляна знову спробувала піднятися, але Бурко штовхнув її назад, сильніше цього разу, зарившись мордою в її волосся і важко дихаючи. Серце її бешкетно калатало, а страх скував кожен м'яз. Вона не розуміла, що відбувається, раніше пес ніколи так себе не поводив. Вона знала, що не можна робити різких рухів, інакше інстинкти пса можуть взяти гору, але тіло не підкорялося логіці.
Хотілося кричати і бігти, але вона була паралізована. «Хороший хлопчик», – вимовила вона тремтячим голосом, повільно Бурко відпустив її плечі, але його погляд залишався пильним. Уляна обережно піднялася, намагаючись не робити різких рухів, а руки тремтіли, коли вона потягнулася до телефону. Вона схопила його, і тут же Бурко знову кинувся на неї, вирвавши телефон з рук і розбивши екран. «Ні, Бурко!» – вигукнула вона, пес дихав важко і наполегливо. Уляна зрозуміла, що мусить щось робити, але страх її повністю паралізував. Вона лежала на підлозі, відчуваючи, як серце б'ється так сильно, що, здавалося, ось-ось вискочить з грудей. «Бурко, ти не зробиш мені зла, ти просто граєшся», – намагалася вона заспокоїти себе, але кожна клітинка тіла підказувала зворотне. Це вже не була гра, вона глибоко вдихнула, різкий запах собаки злегка нагадував землю після дощу. Повільно підняла руку, щоб обережно погладити Бурка, сподіваючись, що ласка його заспокоїть. «Хороший хлопчик», – прошепотіла вона, голос тремтів, але рука лягла на міцну шию пса. Вона відчувала, як його м'язи напружені, мов натягнута струна, Бурко дивився на неї уважно, темні очі здавалися непроникними. На мить їй здалося, що він зрозумів її і його напруга спала. Але раптом він різко облизав її обличчя і знову притиснув лапу до плеча, щільно тримаючи її на підлозі. «Фу», – суворо сказала Уляна, намагаючись бути рішучою, ні, команда, яка завжди діяла безвідмовно, цього разу не подіяла. Пес не відступив, а натомість почав обнюхувати її ще настирливіше, носом ковзнув по шиї, потім по грудях. Уляна з трудом стримала панічний подих, вона не могла повірити в те, що відбувалося, її вірний, люблячий і завжди слухняний пес поводився так дивно. Вона згадала розповіді про те, що в собак іноді пробуджуються інстинкти через гормональні зміни у людей. Можливо, сьогодні вона пахла інакше, і це провокувало його. Мислі плуталися в голові, а тіло не слухалося, Бурко раптом опустився на передні лапи, притиснувся мордою до її живота і важко зітхнув. Уляна відчула, як його гарячий язик ковзнув по шкірі крізь тонку тканину домашньої футболки. «Ні, Бурко», – видихнула вона, збираючи останні сили, щоб зберегти спокій. Але пес, здається, не чув її, хвіст почав повільно лягати з боку в бік, рухи ставали все більш осмисленими. Уляна розуміла, що паніка лише погіршить ситуацію, якщо вона почне кричати або відбиватися, Бурко може сприйняти це як виклик або ще одну гру, і тоді стане ще небезпечніше. Вона обережно повернулася на бік, намагаючись повільно вислизнути з-під пса, але Бурко одразу ж перегородив їй шлях, навалившись всім тілом, гарячим і важким.
«Бурко, будь ласка», – прошепотіла вона, відчуваючи, як сльози підступають до очей, вона думала про чоловіка, про те, що Богдан завжди казав, що Бурко – ідеальна собака, що він йому довіряє беззастережно і ніколи не повірив би, що улюбленець може так себе поводити. І якщо я просто полежу спокійно, думала Уляна, він заспокоїться, зрозуміє, що це не гра, кожна хвилина тягнулася, як вічність. Бурко не відступав, продовжував обнюхувати і облизувати, а його тіло було напружене, як ніколи раніше. Лунало тільки його важке, часте дихання і шалене биття її серця. Уляна не знала, скільки часу пролежала на підлозі, намагаючись не робити різких рухів і заспокоїти пса. Здавалося, він трохи відійшов від свого дивного стану, дихання вирівнялося, і нарешті він просто ліг поруч, поклавши голову на лапи. Її серце все ще шалено калатало, але вона зрозуміла, це її шанс, обережно, повільно Уляна піднялася, намагаючись не спровокувати нову хвилю збудження в собаки. Бурко тільки проводив її поглядом, не рухаючись з місця. Уляна на ватних ногах дійшла до телефону, підняла його і відразу ж подзвонила Богдану. Голос тремтів, але вона намагалася говорити спокійно. «Привіт. Слухай, з Бурком щось не так, він поводиться дивно, мені страшно». Богдан одразу занепокоївся, пообіцяв приїхати якнайшвидше і попросив Уляну зачинитися в кімнаті. За вісімдесят хвилин він уже був удома. Побачивши, як вона бліда і напружена, він одразу все зрозумів, щось справді було не так. Бурко підійшов до нього, як ні в чому не бувало, весело виляючи хвостом. Ніби нічого не сталося. «Що з ним?» – запитав Богдан, погладжуючи пса по голові. Уляна лише розвела руками. Вона не могла толком пояснити, що саме сталося, але сказала, що їй було страшно. Після довгої тиші вони прийняли важке рішення. Наступного дня вони відвезли Бурка до центру адаптації тварин. Там сказали, що, можливо, у собаки стався гормональний сплеск або стрес. Але Богдан і Уляна вже не могли повернути колишню довіру, вони довго сиділи в машині, перш ніж поїхати, спостерігаючи, як працівники центру відводять Бурка. Пес озирнувся на них, не розуміючи, чому його лишають, і це було боляче. Але Уляна знала, так буде краще, та саме коли вони збиралися їхати, Уляна помітила на підлозі під ногами маленьку, блискучу металеву пластину з незрозумілими символами. Що це? І чому вона з'явилася саме зараз? Хто залишив її тут? І чи справді Бурко став таким через гормони, чи за цим прихована якась інша таємниця?
Вечір у маленькому містечку Вишгороді опускався поволі, і останні сонячні промені ніжно торкалися старовинних вулиць зі старенькими будиночками, вкритими плющем. Уляна сиділа на кухні, її пальці нервово гралися з металевою пластинкою, яку вона знайшла під ногами, коли виходила з центру адаптації тварин. Пластинка була дуже маленька, розміром із монету, вигравірувані на ній були дивні символи, схожі на старослов'янські руни, але водночас у них була якась інша, незрозуміла ейфорія. Вона повернула її в руках, намагаючись зрозуміти, що це може означати. У кімнаті панувала приглушена тиша, порушувана лише тихим дзижчанням старого холодильника та далекою сиреною швидкої допомоги, що відлунювала з вулиці. Уляна одягла на себе улюблену темно-синю сукню з легкою мереживною обробкою на рукавах і подолі, вона підкреслювала її струнку фігуру, але не була надто відвертою. На ногах ніжні бежеві балетки з маленьким бантиком, які вона придбала на останній ярмарці у Львові. Волосся розпущене спадало хвилею на плечі, а легкий аромат жасмину з її парфумів створював навколо неї ауру загадковості. Вона поглянула у вікно. Місяць вже піднімався над горизонтом, злегка освітлюючи темні контури дерев у міському парку. Серце її гуло від хвилювання і тривоги. Що означає ця пластинка? І як вона пов'язана з дивною поведінкою Бурка? Тим часом Богдан, повернувшись додому, все ще не міг збагнути, що ж сталося з їхнім улюбленцем. Він сидів у вітальні, втомлений, але напружений, дивлячись на порожнє місце на дивані, де зазвичай лежав Бурко. Його рука машинально погладила порожню подушку, ніби намагаючись відчути тепло пса, що залишилося там. «Я все ще не розумію», – промовив він сам до себе, що могло так змінити його. Раптом у двері подзвонили. Уляна швидко піднялася, намагаючись не показати свого хвилювання, і відкрила. На порозі стояв старий знайомий, пан Петро, місцевий зоотехнік і людина з неабияким авторитетом у сільській громаді. Він тримав у руках товстий конверт, з якого виглядала ще одна металева пластина, подібна до тієї, що тримала у руках Уляна. «Вибачте за несподіваний візит, пані Уляно», – сказав він, посміхаючись крізь сиве волосся, «але мені здається, що це має вас зацікавити». Уляна обережно взяла конверт і розгорнула його. Там дійсно була друга пластина з такими ж загадковими символами. Її пальці злегка тремтіли. «Що це?» – випалила вона, не приховуючи здивування. «Це те, що ми в селі називаємо знаками предків», – відповів Петро, але їхня справжня сила і значення давно забуті навіть найстаршими. Кажуть, що ті, хто тримає ці знаки, можуть відкрити двері у світ, про який ми навіть не здогадуємося. Уляна присіла на стілець, дивлячись на пластинки. Її думки закрутилися у вирі, чи пов'язана поведінка Бурка з цими загадковими символами.
Чи не стала вона випадково частиною чогось набагато більшого, ніж просто дивний інцидент з собакою? Петро, помітивши її розгубленість, усміхнувся і додав: якщо хочеш, я можу допомогти тобі розшифрувати ці знаки. Але будь обережна, деякі таємниці краще залишати нерозгаданими. Уляна кивнула, відчуваючи, що це лише початок її нової, небезпечної подорожі. Вона не могла й уявити, наскільки глибоко ця історія занурить її у світ загадок, стародавніх ритуалів і, можливо, темних сил, а тим часом, у темному кутку кімнати, ледь помітно, хтось уважно спостерігав за нею через напіввідчинене вікно. Його очі блищили холодним блиском, а усмішка, що з'явилася на губах, обіцяла, що загадка лише починається. Сонце вже сховалося за обрій, і Вишгород занурився у вечірню тишу. Уляна сиділа за великим дерев'яним столом у кімнаті, освітленій лише м'яким світлом лампи. Перед нею лежали дві металеві пластини з дивними символами, загадкові руни, які Петро обережно розкрив із конверта. Його сиве обличчя було серйозним і зосередженим, а пальці повільно ковзали по поверхні пластин, ніби намагаючись відчути приховану енергію. Ці символи – залишок стародавньої мови наших пращурів, розповідав Петро, колись ними позначали магічні печатки, які захищали людей від злих духів і недобрих намірів. Можливо, ці пластини – ключ до чогось незвичайного. Але, знаєш, Уляно, з такими речами жартувати не варто. Згадай, як у дитинстві бабуся казала, не лізь у те, що тобі не до снаги. Уляна посміхнулася, але в її очах світилося хвилювання. Вона не могла відвести погляду від загадкових знаків, що, здавалося, ніби пульсували якоюсь таємничою силою, а як це може бути пов'язано з Бурком? Запитала вона, намагаючись не видавати свого страху. Петро задумливо помахав рукою, не знаю, але поведінка твого пса нагадує мені старі легенди. Вони говорять про те, що часом духи тварин прокидаються через вплив зовнішніх сил. Можливо, це ті самі сили. Уляна відчула, як її тіло напружується. Вона згадала, як Бурко раптом став диким і непередбачуваним, хоча завжди був ніжним і слухняним. Чи можливо, що ця ситуація була викликана не лише гормонами чи стресом? Петре, раптом сказала вона, а якщо це якась древня магія? І якщо ми випадково розбудили те, що краще залишалося спати? Петро усміхнувся, але його усмішка була трохи сумною, тоді нам доведеться бути дуже обережними. І, можливо, звернутися до тих, хто знає більше. Уляна кивнула і відчула, як в її серці прокидається нова, ще не усвідомлена відвага. Вона піднялася зі стільця, акуратно поклала пластини у скриньку, яку Петро приніс із собою, і подивилася у вікно.
Вулиці Вишгорода вже порожніли, і лише ледь чутний вітер грав із листям старих кленів, раптом телефон Уляни задзвонив. Вона злегка здригнулася, беручи слухавку. На екрані горіло ім'я – Богдан. «Привіт», – промовила вона, намагаючись приховати тривогу. «Уляно, я щойно говорив із ветеринаром», – почувся Богдан, він радить не поспішати з рішеннями, але я бачу, що тобі важко. Я приїду завтра зранку, і ми разом усе з'ясуємо. Тримайся, Уляна посміхнулася крізь сльози. Її серце трохи заспокоїлося. Вона подякувала Богдану і повісила трубку, відчуваючи, що попереду її чекає довга і небезпечна дорога. Тим часом у темному передмісті міста двоє чоловіків стояли біля старої автівки, уважно розглядаючи фотографії, зроблені у центрі адаптації тварин. На одній із них був Бурко, здавалося, спокійний, але в його очах виблискувала дивна іскорка. «Ти впевнений, що це той самий пес?» – поцікавився молодший із них. «Так», – відповів старший, – «і ця пластина – ключ. Тепер усе починається». Вони обмінялися поглядами, і холодна усмішка з'явилася на їхніх обличчях. Хтось уважно спостерігає за Уляною і Бурком. І ця гра тільки набирає обертів. Ніч у Вишгороді опустилася на місто, обгортаючи його у темряву, що ніби ховала таємниці та невідомість. Уляна сиділа на підвіконні своєї квартири, дивлячись на мерехтливі вогні вулиць. У тонкій шовковій сорочці кольору бордо, що ніжно облягала її струнку фігуру, вона схилилась над книгою про стародавні слов'янські обряди. Легкий аромат її парфумів із нотками буску розливався по кімнаті, створюючи атмосферу невловимої привабливості і загадковості, її пальці, прикрашені тонкими срібними кільцями, повільно проводили по сторінках, намагаючись знайти хоч якусь відповідь на питання, які не давали їй спокою. Пластини з рунічними символами лежали поруч на столі, їхній холодний метал контрастував із теплом лампи, раптом у двері пролунало тихе, але наполегливе стукання. Серце Уляни забилося швидше. Вона повільно піднялася, намагаючись не видавати тривоги, і відчинила двері. На порозі стояв Богдан, злегка розпатлений, у темній куртці, із сумним, але рішучим поглядом. «Я приїхав раніше», – сказав він, усміхаючись тепло, подумав, що тобі може знадобитися підтримка. Уляна запросила його всередину, і вони сіли за стіл, обмінюючись поглядами, наповненими нерозказаними словами. Богдан уважно розглянув пластини. «Ти думаєш, це може пояснити поведінку Бурка?» – запитав він, підводячи брови. «Я не знаю», – зізналася Уляна, – «але відчуваю, що це лише початок. Щось приховане, щось, що ми поки не розуміємо». Вони довго обговорювали можливі версії, коли раптом телефон Богдана задзвонив. Він подивився на екран і похмурів. Це Петро.
Він каже, що знайшов щось нове. За півгодини у їхній квартирі з'явився Петро, тримаючи в руках стару, потерту книгу з ілюстраціями подібних рун і символів. Він розгорнув її на столі і вказав пальцем на сторінку, де були зображені ті ж знаки, що й на пластинах. Ці символи пов'язані з древнім обрядом захисту, пояснював він, але він також може пробуджувати сили, які краще залишити в спокої. Іноді такі речі проявляються через тварин, які є нашими провідниками у світи, що не піддаються логіці. Уляна відчула, як холодок пробіг по спині. Вона подивилася на Богдана, і в їхніх очах спалахнула тиха домовленість: вони повинні дізнатися правду, якою б страшною вона не була. Наступного ранку вони вирушили до старовинної бібліотеки у центрі міста, де, за словами Петра, зберігалися записи про подібні випадки. У бібліотеці панувала особлива атмосфера, запах старих книг і деревини, шелест сторінок і приглушене світло ламп створювали ефект подорожі у часі. Поки Богдан розглядав старі рукописи, Уляна звернула увагу на жінку, що сиділа в кутку, загорнувшись у легкий кашеміровий палантин. Її очі, темні і пронизливі, дивилися прямо на них, ніби вона знала всі їхні таємниці. Раптом жінка підвелася і підійшла до столу. «Ви шукаєте відповіді про Бурка і ці символи», – сказала вона тихо, – «але будьте обережні. Деякі істини краще залишати нерозкритими, адже ці сили можуть змінити вас назавжди». Уляна відчула, як серце стискається. Хто була ця загадкова незнайомка? І чому їй було так страшно? Жінка кивнула у бік дверей і зникла так само несподівано, як і з'явилася. Тоді Богдан і Уляна усвідомили, їхнє просте життя у Вишгороді вже ніколи не буде колишнім. Позаду них, за вікном, тінь знову з'явилася на вулиці, і на цей раз вона не збиралася мовчати. Ніч у Вишгороді була непроглядною, немов хтось накрив місто густим чорним оксамитом. Уляна сиділа на підлозі вітальні, притиснувши до грудей старовинну книгу, яку принесла загадкова жінка з бібліотеки. Її темно-каштанове волосся, розпущене й трохи розпатлене, спадало хвилею на плечі, а легкий шовковий халат кольору сливи підкреслював плавні вигини тіла. Ніжні бежеві капці з хутром тихо торкалися дерев'яної підлоги, коли вона повільно ходила кімнатою, намагаючись розібратися у текстах, написаних старослов'янською мовою. Богдан сидів поруч, у джинсах і білосніжній сорочці, з розслабленою, але напруженою поставою. Його глибокі карі очі пильно слідкували за кожним рухом дружини.
Він відчував, що їхнє життя змінилося назавжди, і що попереду не просто пошуки відповіді, а справжня боротьба за безпеку і душі. Тут написано, що ці руни не просто символи, прошепотіла Уляна, вони наче ключі до порталу між світами. І якщо їх неправильно використати. Вона не завершила думку, адже в цей момент пролунав гучний стукіт у двері. Обоє здригнулися. Богдан швидко підвівся і підійшов до дверей, а Уляна, намагаючись приховати хвилювання, слідувала за ним. Він відкрив двері, і на порозі стояв Петро з серйозним виразом обличчя. «Нам потрібно поговорити», – сказав він тихо, – «я знайшов щось дуже тривожне». Вони відійшли до кухні, де Петро розгорнув стару карту, на якій було позначено кілька місць неподалік Вишгорода. Одне з них розташовувалося всього за кілька кілометрів від міста, старовинне святилище, про яке ходили легенди, але яке ніхто давно не відвідував. Саме там, пояснив Петро, можуть бути відповіді на твої запитання, Уляно. І, можливо, ключ до того, що сталося з Бурком. Уляна подивилася на Богдана, в її очах горів вогник рішучості. Вони знали, що це небезпечно, але не могли залишити все як є. Наступного ранку, одягнені у зручний одяг, Уляна в легку блузу і джинси, Богдан у футболку та куртку, вони вирушили до святилища. Сонце ледь піднімалося над горизонтом, розфарбовуючи небо в рожево-золотисті тони. Уляна накинула на плечі тонкий шарф з народним орнаментом, а на ногах були зручні черевики, готові до будь-яких пригод. Коли вони дісталися до місця, їх зустріла тиша, порушувана лише шелестом листя і співом ранкових птахів. Святилище було оточене заростями, а кам'яні стіни, вкриті мохом, зберігали сліди давніх обрядів. У центрі стояв алтар, прикрашений витонченими різьбленнями. Уляна відчула, як її серце б'ється швидше. Вона обережно поклала одну з металевих пластин на алтар, і раптом повітря наповнилося легким вібруванням. Символи на пластині засяяли м'яким блакитним світлом, а навколо почали кружляти іскри, немов зірки вночі. Раптом за дерев вилетіли дві чорні тіні, це були Бурко і ще один пес, схожий на нього, але з блискучою сріблястою шерстю. Пес підійшов до Уляни і лагідно лизнув їй руку. У цей момент земля трохи здригнулася, і з темряви з'явився силует людини, загорнутий у темний плащ. Його обличчя було приховане, але з-під капюшона виднілися холодні, пронизливі очі. «Ви не повинні були сюди приходити», – холодно промовив він. «Таємниці, які ви шукаєте, можуть знищити не лише вас, а й весь світ». Уляна відчула, як кров застигає у жилах, але водночас у її очах спалахнула незламна воля. Вона зробила крок уперед, тримаючи руку на рунах. «Ми не боїмося правди», – твердо сказала вона.
І ми не відступимо, тінь посміхнулася, і в повітрі пролунав тихий, але лячний сміх. Світло руни спалахнуло яскравіше, і в цю мить стало ясно, це тільки початок великої битви між світлом і темрявою, і десь далеко, у тінях, хтось невидимий спостерігав за всім цим, готуючись зробити свій наступний крок.